Навіщо мені той страховий поліс автоцивілка? Я не буду його робити. Зараз я вам розповім, навіщо цей страховий поліс і чому все ж таки варто подумати над його оформленням, якщо ви ще до цього часу його не зробили. Уявімо таку ситуацію. Ви не маєте страхового полісу автоцивілки, потрапляєте у Д Т П і ви винуватець події. Потерпілому моторно-транспортне страхове бюро України за вас виплатить кошти, а до вас застосує регрес і обов'язково в судовому порядку стягне ці кошти. А уявімо ще іншу ситуацію, так як зараз дуже багато людей кажуть, і я не буду робити, і не роблять цих страхових полісів. Якщо станеться Д Т П за участю двох автомобілів, які не мають страхового полісу, ніхто нікому нічого не виплатить, розбирайтеся самі, бо у вас взагалі ні в того, ні в того немає страхового полісу автоцивілки. Так, вартість на страховий поліс дуже зросла, але ж і виплати зросли. За майно двісті п'ятдесят тисяч гривень, за життя та здоров'я п'ятсот тисяч гривень. Якщо ваш страховий поліс, наприклад, коштує чотири тисячі гривень, то якщо ми розділимо це на дванадцять місяців, виходить триста тридцять три гривні на місяць захист вашої відповідальності. Це багато чи мало? А якщо три тисячі гривень, то взагалі двісті п'ятдесят гривень на місяць коштує ваш захист, ваша впевненість, захист вашої саме відповідальності, якщо ви будете винуватцем у Д Т П. Це багато чи мало? Хто ще до цього часу не в курсі, що з першого січня страховим компаніям дозволили вільне ціноутворення і кожна страхова компанія встановлює свою вартість, яку вона, можна так простими словами сказати, хоче, то звертайтеся до мене, бо я співпрацюю не з однією страховою компанією і завжди намагаюся підібрати людям якнайменшу вартість. Тож, хто ще до цього часу не оформив, має намір оформляти чи закінчується, е, с-, діючий страховий поліс, запитуйте у мене вартість, я обов'язково вам відповім і підберу якнайменшу з того, що я можу оформити. Для цього можете запитувати прямо тут, об'єм двигуна для легкових автомобілів, адреса власника у техпаспорті, населений пункт та область, рік випуску автомобіля та скільки вам років. Швидке і зручне оформлення дистанційно, оплата у страхову компанію за посиланням.